Бразилія ж продовжує оплакувати померлого ПЕЛЕ. Катафалк із труною короля футболу доставили на стадіон клубу «Сантос», де відбудеться офіційна церемонія прощання. Вона розпочнеться сьогодні о десятій ранку, розпочалась уже і триватиме рівно добу. Різниця у часі між Києвом і Бразилією п'ять годин. Поховають ПЕЛЕ завтра на вертикальному цвинтарі міста Сантос, фактично на узбережжі Атлантики. Між іншим, до слова, сторічна мати ПЕЛЕ ще жива, прикута вона, на жаль, до ліжка, втім, їй не повідомляють про смерть сина. Нагадаю, ПЕЛЕ спочив на вісімдесят третьому році життя, він хворів на рак. Ну і через смерть короля футболу Бразилія відбула триденний траур з тридцятого грудня по перше січня, а відтак настання нового року у Бразилії, де так полюбляють карнавали і веселощі, обійшлося без святкувань цьогоріч. Така шана для людини масштабу ПЕЛЕ Україні, яка марить футболом, цілком, є цілком логічною.
Brazil, the holders, and Pelé. The champions and their champion.
Щоб описати масштаб особистості цього футболіста, скористаємося кліше. Сказати, що разом з ПЕЛЕ відійшла ціла епоха, значить нічого не сказати. Едсон Арантес ду Насіменту, саме так насправді звуть ПЕЛЕ, виграв чимало матчів на полі, проте програв боротьбу раку. Вже у сімнадцять років ПЕЛЕ став чемпіоном світу. Він єдиний футболіст у світі, хто тричі вигравав мундіаль гравцем. Особливий момент в кар'єрі бразильця відбувся дев'ятнадцятого листопада шістдесят дев'ятого. Тоді на стадіоні Маракана він забив свій тисячний гол. А взагалі забив тисячу двісті сімдесят дев'ять голів. Найбільше за будь-якого професійного гравця на землі. ПЕЛЕ відповідав абсолютно терміну «чарівник м'яча».
Rivellino centers to Pele. nineteen minutes gone, Brazil are one up.
Коли людина згасає від раку, це не раптова смерть в бою, в авіа чи в автокатастрофі. У вболівальників був час змиритися з думкою, що і ПЕЛЕ з усім його футбольним скарбом, доробком, статусом і можливостями не вічний. Але втрата болюча для поціновувачів гри мільйонів, як не крути, бо ПЕЛЕ був її королем, королем гри мільйонів, королем футболу.
Pelé, ele fazia parte da nossa vida, assim.
Для нас ПЕЛЕ був не просто гравцем Сантоса.
Então, quando você...
ПЕЛЕ був частиною нашого життя.
Parece que a gente tá perdendo um familiar.
Таке відчуття, що ми втрачаємо члена родини. Хто з нас в дитинстві не мріяв бути ПЕЛЕ?
Então, quem que nunca sonhou em ser Pelé?
Смерть ПЕЛЕ виходить за рамки простого питання про те, бути фанатом чи ні. Фактично, протягом останніх півстоліття він справді був світовою іконою.
Пеле сповідував християнство. Під час хрещення отримав ім'я Едсон. Футбольний позивний Пеле хлопець взяв собі у дев'ять років, коли вже не розлучався з м'ячем. На пляжах Копакабани хотілося б додати, але Едсон зростав не у Ріо-де-Жанейро, а в провінційному Трес Корасойнс. Там нема океану, але Пеле сам став океаном футбольним.
Todas as qualidades técnicas de um super craque.
Мій королю, наш король, велике тобі дякую. Ти показав, як можна грати краще за інших. Ми будемо благословлятися твоїм мистецтвом. Я люблю тебе, королю. Спочивай з миром.
Пеле довів, як завдяки грі у м'яч втілити бразильську мрію. Хлопець з бідної родини реалізував божий дар, став найкращим футболістом світу, якого знають скрізь на планеті. За славою прийшли гроші, які він не промотав, а розумно капіталізував ім'я, створив свій бізнес. Втім, в домовині кишень нема. Пеле розписав заповіт заздалегідь, тричі був одруженим, мав п'ятьох дітей і пішов у небуття у спокої, проживши яскраве, довге життя. Ruslan Svirin, телеканал «Київ».